Пам'яті тих, хто повернувся на щиті. В Івано-Франківську відкрили виставку графічних портретів «Звитяжці». Їхня авторка – мисткиня Ірина Чмелик. На картинах зображені герої, які загинули, захищаючи Україну від окупантів. Одним із перших ці роботи побачив і наш Денис Лужний.
З Київщини, Харківщини, Івано-Франківщини та інших областей України. На картинах зображені десятки героїв, які загинули, захищаючи нашу країну від окупантів.
Це такий своєрідний діалог. Можна навіть сказати, що це моя особиста молитва. А коли я малюю, я наче співпереживаю з цією людиною і наче відпускаю її у кращий світ.
Усі роботи мисткиня писала з фотографій воїнів із соціальних мереж. Більшість із майже чотирьох десятків портретів виконані звичайним графітним олівцем.
Найскладніше було, звичайно, у перші дні повномасштабної війни, коли почали приходити перші такі некрологи. Це зараз у нас стрічка практично з некрологів складається, але тоді це було дуже болісно, тому що багато людей, які тут представлені, вони змінили свій вид діяльності, вони не були професійними військовими і також багато хто із них повернувся з-за кордону для того, щоб боронити вітчизну.
Пані Уляна прийшла на виставку, аби вшанувати пам'ять свого брата. Володимир Витошко загинув, захищаючи Україну 5 листопада 2022 року. Чоловік був військовим санітаром. Того фатального дня потрапив під ворожий мінометний обстріл. Йому було всього 31.
На портреті знаходиться мій двоюрідний брат, який, на жаль, загинув дуже молодим. Це справді біль, жаль, сум і, ну, на жаль, поки що тільки просто біль, смуток, жаль. Завжди був на позитиві і казав, що все буде добре, і навіть якщо в них не залишиться патронів, то вони будуть брати і гнати патиками москаля.
Пам'ять загиблих героїв вшанували і поезією.
Убрід не перейдем страхи і жалі, а пам'ять, мов куля, більярдна у лузі, вона вже не грає на цьому столі. В більярдних дзеркалах блищать генерали, їм справді пасують чиїсь ордени. Герої вмирають, як завжди вмирали, на тризні богів благодати й війни. Герої вмирають, не вміють інакше. Бо ще б до пришестя закінчився світ, я в казці несправжній, вмирають назавше. Це вірші написані десь починаючи з 14-го року. Це, ну, вірші вони не писалися спеціально, вони збудили щось в твоїй душі, ти взяв і просто записав те, що прийшло в душу.
Цю виставку потрібно зробити пересувною.
Ці ваші роботи повинні побачити в всіх наших громадах і в школах, і бачити наших героїв. Тому я готовий підтримати особисто і фінансово. Я думаю, що ми з міським головою домовимося, щоб це зробити якісно, правильно, як казав Богдан Михайлович, не по-радянськи.
До слова, серед зображень і портрети героїв, які загинули, захищаючи Україну, починаючи з 2014 року.